Всім привіт, друзі! Давно не бачились. І слава Україні, слава нашим героям. Так, пам'ятаєте, в минулому відео я показував, як ложити оцей блок. От, і вам це відео зайшло, я дивлюсь, вам цікаво. <laughs> От, станки вже надоїли, але сьогодні, дивіться, буде про будівництво і в кінці буде перевірка двох станочків, бо ми ж таки працюємо, працюємо, все чудово. Ну, а поки що про будівництво. Поїхали. Та-та-та-та-там. Перше ваше запитання. Нахера тут газоблок? Зараз все пояснюю. Так, друзі, як ви бачите, з газоблочку в нас виложені наші фронтони. Так, чому газоблок? От, тому що почалися морози, почалася зима, от, якось різко. От, і хочеться мені вкрити цей будинок, от, до зими, скажімо так. Потому було прийнято рішення купити газоблок, бо нема просто часу. Із-за того, що я постійно роблю станочки, немає часу робити блок. От і все. Дивіться, по ціні. Оце кукушка, оце фронтон і ще одна кукушка. Оце таке залишки, тут перестінок, залишки. І ось тут фронтончик. Оце 20, там щось майже 3 тисячі. Коротше, це ціна з блоків всього першого поверху. От така вам арифметика. От. Переплата просто сумасшедша. Але в нашому місті, на жаль, не продають блоків. І в Кременчуці, щоб купити блок, <laughs> треба вставати на чергу. Ну от якось так. Потому було прийнято рішення, от, зробити все швиденько із газоблоку. Значить, далі. Зробили ми з Андрюхою, от, трохи ну, стропільної системи на дах. У мене чуть <laughs> дах не з'їхав, поки ми виставили кукушки. Ну, скажімо так, в мене досвіду немає, те, що я там побачив, те, що я знаю. От, один-два будинку ми робили. От, а ви ж знаєте, такі от кукушки, це, скажімо так, ну, одна із таких, ну, доволі таки складних, от, дахів. Показую, як, що до чого. Так, ну дивіться, ось так вона виглядає.
Значить, дивіться, коньок, який іде для кукушки, він іде отут, ну, зростив я його з двох частин. От, він опирається там, от, значить, на стропіла. І плюс упирається на газоблок. Ну, газоблок то таке. От. Далі. Він отут по центру лежить на отакій балці. От, там балка одна монолітна, одна зрощена. Ну, там на всяк випадок, бо там якісь сучки є. От. Ну і потім їндовні оці ось стропіла, от, пішли в нас. Ця в нас, отак як показати її. Вона в нас з двох частин, можна було б її не ложити. От, треба було брати з конька і зразу робити сюди, а тоді тут коротеньку і, ну, блін, ну я зробив так. От. Косяків трошки є, от, не без того. Ну, така зарізка в нас, знаєте, от. Ну, от така вона. От. Не прям-прям-прям. Там на уголочки ще взяв, плюс гвозді. От. Тут отак зарізано. От. Трошки якісь там зазори, але більш-менш акуратно. До речі, друзі, отакі всі оці запіли. От. Ми робили отаким вжиком. Вжиком. От. Це не реклама. От, шинка в мене є ще більша. От, але оцей весь дах, оце все запилювалося оцим маленьким. І все супер. У мене є ще здорова така от шина, більша. <coughs> Я її вже 4 рази точив. От, тому як перепиляв нею досить багато. Класна штука. Рекомендую. Реально рекомендую. От, вона вже відпрацювала, дай Бог здоров'я. Я думав, вона крякне на другий день. В ній є купа проблем. От, з оцим болтом. Але в мене ж руки не із сраки, то я <coughs> зробив його одразу. І тут ще на редукторі випадає втулка. Ну, це такий брак у них. От, але вона безщіткова, я це все владнав по-биренькому. От, тут нічого не тіліпається. А так в них на другий чи третій там запіл втулка випадає і починає тіліпатися, там щось бовтається, то знайте, що випала втулка. От, клас. Акумулятори, ну, не з неї, звичайно. Але. Ну, знову ж таки, повторюю, я не профі. От, це в мене третій дах.
Ну да, третій. От. І такий складний другий. От. Тут, по суті, як заходиш над гаражом, от, тут зараз більш-менш все просто. Але буде непросто. Чому? Оці ось ноги я хочу убрати звідси. Вони мені тут не потрібні. Вони якби ділять кімнату на дві частини, але вони не потрібні. Я хочу тут одну величезну кімнату. От. І я хочу їх убрати, а вони підпирають, ну, на даний момент вони деякий час постоять. Потім я додам ще тут над бантиною, от, ще дві балки. От, і зроблю по типу тут ферму від конька до балки. От якось отак. От. І підвяжусь, оцю балку підвяжу до бантин. От, щоб розподілити навантаження, щоб трошки було на стропіла на мурлат і трошки на отут все стримувало, оце все діло. Ну, це я так хочу, ще я подумаю, як його, що до чого робити, друзі. Так, ну, мурлат. Мурлат у нас тут все як завжди на анкерах. От, прокладочка вспінений поліетилен. От, замість рубіроїда отакий він. Класна штука, не продувається там нічого, задавлюється, дай Бог здоров'я. От, і якийсь там рубіроїд, там щілина постійно виходить. Одна та й друга, тому у нас отак. От. Зараз все отак виглядає. І дивіться, от, значить, лобовуха. Лобовуха у нас буде з двох частин. От, 150 в наявності не було, тому дві десятки, от, дюймовка. І отак все буде супер. От. Якось так. От похибка, бачите, там буквально 5 мм є. Але то незначне. От. Подивимося, що буде далі. Можливо, тут ще оцю трошки рубанком проялозю. Якось так, друзі. Тут потрошку, потрошку дні стають коротші, тому як раніше я поробив із станком, потім іду робити суда. Вже такий варіант не котирується, тому буває таке, що там 4 дня на станок, один день суда. От, і випало з мого життя от, тут 4 дня. 4 дня це от, оці фронтони і оце от, вся поки що та, що набрана стропільна система на дах. Потому ото так.
В принципі, одна половинка в нас вже готова до того, щоб ложити мембрану і контррейку. Друга в нас обрізана, але лобовуха ще не підшита, тому підіш'ємо лобовуху. От, ну і там аналогічним чином будемо все. Тому як зранку вже і буває дощ, а зранку морози, льод стоїть, підлога дерев'яна. От, хочеться, щоб вона виглядала, як має виглядати новий брус. Так, ранок, друзі. Ну що, вітаю вас із першими морозами. Якось так. Ну, трошки показав. Армопояс тут, я думаю, все зрозуміло. Там дві шістнадцятки, пов'язано все там суперово, 10 сантимів. Але цього достатньо, тому як цей, ну, висотою маю на увазі 10 сантимів. Цього достатньо стягнути весь будинок, він по колу, цей армопояс, от, повністю. От, будинок тут розрив на двері, а так він далі і по гаражу йде по колу, от, і з'єднується. По тому тиску на розламування стін, я думаю, не буде. Тут ми дахом розвантажимо. От, тут в нас опори залишаться, тут іще додамо декілька штук, тут буде перестінок, який буде ділити дві кімнати. От, а в гаражі в мене є більярдний стіл. <laughs> Я ці опори хочу прибрати, тому як той стіл стоїть в гаражі вже от, скількись там років, нема куди його всунути. <laughs> Можливо, тут трохи постоїть, не знаю. Ну це таке. Можливо, ніде він не буде стояти. Якось так. Про будівництво трошки показав. Все тут рухаємося потроху, потроху. От, зараз ще покажу з вулиці. Друзі, ну і хто не бачив перший поверх, от, тут без усяких змін. От, поки що як є, так і є. От, які тут зміни робити, поки немає в тебе даху. От. Тому купа тирси, купа яких-то залишків. От. Ну, сухо і комфортно. От. Але це після дощу воно просто сьогодні все підсохло. Це ми змістилися в гараж. От. Тут теж все красиво.
Ну, такі будиночки в нас виходять з блоків. От. Газоблок штука дорогезна. Дорогезна, але якщо б я його, ну, на даний момент часу не купив, я б, звичайно, б зробив би блоків, але це було б затягувалось би, воно затягувалось, а мені хочеться виложити вам відос будинок за півроку. От, тому як ми почали його будувати весною, ну як будувати, почали щось копати під фундамент, там траншеї, тра-та-та. <clears throat> От. І зараз якраз осінь. Ну, я думаю, ще тиждень і плюс-мінус за півроку буде. От. А ділянку ми купили вообще ровно рік назад. От. І паутиня. І буде якесь відео, що зроблено за рік. От. Ну, а за рік зроблено, хто дивиться, той бачив, що дофіга одного тільки заборчика, хай Бог милує. Ну от, друзі, якось отак. Так, спустились ми на вулицю. Ось лежить наша майбутня пошагова обрешотка. От. Все тут пропитано, от, одним, другим, коротше, того не вистачило. Пропитували і таким. От. І ось таким, я не знаю, може, пацани, воно гімно, от, не буду казати. От. А може і ні. Ну, дякувати сусіду Андрюхі, от, на шару, от, підігнав нам. От, потому як пішло його там іще, он стоїть, пішло його 40 літрів. Ну, коротше, так, нехило. 40 літрів на все про все. От. Ну, от дивіться. Зая, помахай всім. Отак воно зараз виглядає, все це діло. Трошки обійду, покажу. От. Отам видно ту кукушку. От якось так. Так, сьогодні, як ви бачите, тепло. От. Зараз будемо перевіряти станка. І перевіряємо на пісочку, тому, як бачите, територія вся тут, все зайнято, цементу ніфіга немає. От, ну, коротше, перевіримо на пісочку. Два станочки, один я перевірив трохи раніше, один перевіримо прямо зараз. Поїхали.
Так, друзі, отакий у нас станочок для Едуарда. Едуарде, вам привіт. Значить, станок на 5 блоків, 6 порожнин. 4 порожнинки, як ви бачите, великих і 2 маленьких. Для того, щоб наш блок співпадав нижній ряд з верхнім рядом. От. З перев'язкою на половину блока. Так, ну що, от, будемо робити на пісочку. Пісочок примочив. От, холодно, але поїхали. Так, друзі, натискаю верхній, нижній вібратор буквально на 2-3 секунди. Покажу вам ближче, що тут відбувається. Так, ось така картина. Дивіться, опускаємо прижимочку. І зараз будемо вібрувати аж до тих пір, поки не сяде отут на шпильки. От. Як тільки сіло, так і піднімаємо. Тобто вібруємо верхнім вібратором і допомагаємо, якщо потрібно, нижнім. Поїхали. Так, я підняв. От, дивіться, тягну. І ми маємо такий чудовий блок. Все прям супер. Як завжди. Вам, я знаю, вже і не цікаво. Ой. Коли все супер. <laughs> Чудово.
Так, друзі, ну дивіться, і станок номер 2 от, для Сєви, Яготин. Дивіться, майже такий самий станок. Ну, майже. Відмінність тільки в тому, що тут 4 блока стінових, дивіться, раз, два, три, чотири. І 2 напівблоки 9-сантиметрових. Я показував раніше у відео, от, у попередньому. Якщо вам не потрібні перестіночні, їх просто пару оцих блоків вкладаєте замість одного стінового. А якщо потрібні на перестінки, ви їх відбираєте. От така універсальна моделька. От. Поїхали, перевіряємо. Пісочок готовий. Все швиденько. Опускаємо прижимку. Так. Вібруємо, поки не сяде на обмеження. Поїхали. Друзі, супер. Пісок сухий. От, ну, я так дуже не намагався, руками трохи <laughs> перемішав. От, 5 літрів води хлюпнув. От, і все одно все супер. Інакше бути не може. Чому? Тому що ми українці. І ми Україна. І ми з України. Ось чому. Станочок номер 2 перевірили. Блочок вийшов суперовий. Ну, давайте висоту поміряємо. Так, міряємо висоту. Як завжди, у мене тут підлога крива, пісок сухий, тому багато висипалось з-під низу, але то нічого страшного. Поїхали, дивимось. Висота. Так, щоб вам було видно. Хоп. Дивіться. Супер. Далі. Висота. Уперли. Дивимося. Дивимося. Так. Отак. Дивіться. Ну, без міліметра, може двох. Висота.
Без міліметра. Може, двох. Висота. Без міліметра, може, двох. Супер. Супер. Так, друзі, два станочка перевірили, от, все вам показав, от, про будівництво теж показав. Далі, значить, трошки про чергу і те, що нароблено вже на наступні станки. Поїхали. Наступний станок в нас буде Микола Львівщина, потім Вадим Закарпаття, потім Олександр США, потім Інна Херсон. Далі в нас на Африку, потім Євген Трускавець і Артем Запоріжжя. А тепер поїхали, покажу, що зроблено на наступні станочки. Так, друзі, дивіться, значить, Микола Львівщина замовив станок на 5 блоків на 3 порожнини одинакових. І Вадим Закарпаття замовив аналогічний станок. Дивіться, тут вже матриця складена докупи. От тут в нас іще просто корпус і окремо порожнини. Корпус перевернутий догори ногами. Бачите, прорізі знизу. Повинно бути наоборот. От. Нічого страшного. Так, там готові прижимки для цього станочка. І отам внизу готові прижимки для оцього станочка. Вони абсолютно одинакові. Дивіться, можу показати вам, що все входить, виходить. Тут щось іще підкусює, але то ж ми поправимо. От. Так. І тут трохи. Тут все all right. І тут все all right. От. Але з прижимками ми ще ж будемо працювати. От такі справи. І на США Олександр, там теж ми вже зробили всі заготовки. От, вже робляться потрошку порожнини і матриця. Ну і прижимки. Там буде 5 блоків, але блок буде 20 на 40 і дві порожнини. Дві порожнини, і порожнини будуть навскрізь. Тобто, ну, по типу нез'ємної опалубки. От якось так, друзі. Так, ну на сьогодні все. Відео затяглося. От, все ми поперевіряли, все я показав. От, чесно кажу, не було просто часу знімати, тому що бігаєш з корабля на бал. От, то на будівництво, То на станок, от, то ще, як завжди, там трошки з панелями я граюся, от, ще ніяк не дознімаю вам відео. От, але воно працює, видає електроенергію, ось світить від сонця наш гараж, освітлює. Ну, плюс котел гріється, коли є сонце, гріється котел. Але мені ще поки що важко вам показати, щоб вам було зрозуміло, як це може працювати вообще просто і без нічого. Але дочекайтеся, там все буде класно. Так, на сьогодні кажу вам все. Пока-пока, до нових зустрічей. Через тиждень, я думаю, зустрінемось, буде мені що показати.